Всім привіт! І сьогодні я хочу вам порекомендувати три продукти, про які ви 100% чули і які вам необхідні, але які ви забули купити. Почнемо ми з мого улюбленця від Omorovicza, угорського бренду, мого улюбленця. Це термальна вода, яка супер круто освіжає, в неї неймовірно крутий розпилювач. Неймовірний помічник в спеку, супер круто замінить будь-який тонік для обличчя. Вуаль на основі угорської термальної води – це джерело нескінченної вологи для вашої шкіри. Мій улюблений бренд французький Methode Jeanne Piaubert і його феноменальний, відомий скрізь по всьому світу гель для душа шовковистий. Гель непростий, небагато знають, що в гелі міститься маленька концентрація саліцилової кислоти, яка добре відлущує шкіри, і також один з найголовніших компонентів, які нейтралізують вапняний наліт води, тим самим не пересушуючи вашу шкіру. Гель суперекономічний, в мене він був вже декілька разів, підійде абсолютно всім, і хлопцям в зал, і дівчатам на басейн. Гарно змиває SPF захист зі шкіри. Дуже делікатно, м'яко відлущує, супер економічний в використанні, тому що його потрібно дуже-дуже-дуже трошечки, він гарно густо піниться і вимиває прям на відмінно. І, звісно, літо ще не закінчилося, і не забуваємо про SPF. Класна, крута новинка з 7 факторами захисту вийшла у Пупи. SPF 50, захист від UVA і UVB випромінювання, не залишає ніякого білого сліду, добре, круто зволожує і робить шкіру такою дуже сяючою і зволоженою. Класний продукт для хлопців та дівчат. Ще раз повторюю, єдиний в нього мінус, на мій погляд, є, це невеличкий об'єм 30 мл. Але вистачить на пару місяців вам 100%. Це must have на літо і осінь, початок осені, а взимку можна перейти вже на 30-очку. Крутий, треба брати. Трійка стовпів вашої косметичці, якщо ви ще не встигли купити, то обов'язково біжіть, тим паче вони зараз зі знижками. А якщо хтось вже користується, то обов'язково поділіться з нами відгуками в коментарях.